Буква Ж, звук Ж. Велика друкована буква Ж, велика писана буква Ж, мала друкована буква Ж, мала писана буква Ж. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, своїх діток стережу. Каже жук і стереже, він і сам, як буква Ж. Слова з Ж. Жирафа, журавель, жолудь. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Ж. Велика рукописна буква Ж складається з трьох елементів. З правого півовалу, з прямої похилої лінії із двома з'єднувальними елементами та з лівого півовалу. Починаємо писати трохи нижче міжрядкової лінії. Починаємо писати правий півовал. Торкнулися міжрядкової, торкнулися нижньої рядкової лінії, зробили заокруглення. Відірвали руку. Починаємо писати на верхній рядковій лінії допоміжну лінію, яку ведемо вгору, торкаємось міжрядкової, похилу, пряму паличку ведемо і знову ведемо праворуч угору. Трохи нижче міжрядкової лінії починаємо писати лівий півовал. Заокруглюємо, торкаємось нижньої рядкової та заокруглюємо. Пишемо велику літеру Ж в повітрі, диктуючи собі вголос. Ж. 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 Напишіть велику літеру Ж в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!